Народили ми четверо діточок і троє діточок народжені серцем.
У родині Олени та Віктора Малійчиків четверо синів та три доньки. Найстаршому сину 33, а наймолодшому – 9 років.
Я не розділяю дітей наші чи прийомні, вони для мене всі однакові. Я воспитую так, як своїх воспитував, так само воспитую і прийомних. І для мене, як назвати, що це прийомні, я такого слова взагалі не употребляю. Я употребляю, це мої діти, наші діти і все.
Першою у родину 16 років тому прийняли Наталю. Взяти дівчину під опіку вирішили, порадившись із дітьми, каже Олена Малійчик.
Йшла реклама, що ця дитина нуждається в родині. Мій старший син Сергій каже: мама, дивись, вона ж така, як наша Настя. Давай забирай її, хай двоє ростуть. І все, і вже моє серце почало працювати.
А після Наталі усиновили Олександра. Із Кременчуцького дитбудинку його забрали дворічним малям. Нині хлопцеві 14. 3 роки тому у родині з'явився найменший син Віталій. Сьогодні йому 9.
Случилася така трагедія, що в нього не стало батьків. І рідна бабушка дуже хвора, вже не в состоянні з дитинкою. Вона просто попросила, каже, заберіть мені дитинку. Щоб не... Ну, ми його забрали вже через 2 неділі Віталій підійшов, каже, можна я вас буду мамою називати? З того часу у нас ще синочок є.
Люблю гратися з братом в хованки і кататися на велосипеді. Ці овечки зробив в недільній школі, бумаги і вати.
У родині все роблять разом: і працюють, і відпочивають. На ділянці батько з синами збирають малину.
Я допомагаю мамі кожен день малину, огурці собирати, курям давати, все допомагаю. Багато діл. Тато, ми полів складали сьогодні, допомагав батьку сьогодні. Косив, я носив бурян, усе робив. Мотоблоком тато допомагав.
Я стараюсь більше дітей воспитувати своїм приміром. Тому що діти, вони роблять не те, що їм кажеш, а те, що вони бачать. Те, що бачать, що батько робить, що мама робить.
Розподілені обов'язки і в дівчат.
Ми допомагаємо з сестрою мамі на кухні, там їсти готуємо, коли немає. Борщі такі, супи, ну, такої. По дням. Хто вечерю, хто обід, хто на ранок щось. Ну, не все так вместе. Ну, буває, коли в них що швидко, то да, то вместе. У нас є список, хто чергує чергування на кухні. Прибираємо за столом, миємо посуду, потім замітаємо, миємо поли, все.
Також дівчата та хлопці вчаться грати на музичних інструментах.
Ми їм з самого дитячого віку прививаємо любов друг до друга, і щоб вони просили прощення, щоб вони одне одному допомагали.
Невдовзі в родину планують взяти ще двох дівчаток, каже Віктор Малійчик.
Що мають в інтернатах жити чи в дитдомах, то хай краще вони в родині живуть, да. Будуть бачити хоч. Може, ми повністю і не замінимо їм рідних батьків, але постараємося. Наше якби призвання так воспитувати дітей.
Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.